Як зупа скисла? Це як це так? А ти що, не поставив її в холодильник? Ну, а ти що, не знаєш, що горох броди на сонці? А то як така жара на дворі, ти поставив зупу на серед білого дня? Мисько, ну ти геть чисто, то я тут во працюю, пашу як коняка, а ти харчі там переводиш. Зварив зупу, зо 2 години перекип'ятилося і поставив в холодильник. Що мені тебе вчити чи що? Та вже все. А ти скільки того гороху там багато давав? Ще й м'ясо було? Ні, ну це страшне. Ну а на що ти тримаєш ті кури? Щоб потім тако перепорчувати? Пильнуй, пильнуй. То все зараз дороге. О, Наталка, а ти можеш там прослідкувати, що він біля хати робить? Угу. Все, передзвониш мені.